Там на самом на краю земли, в небывалой голубой дали.
Знаєте, помню в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому, коли е, там всі воювали, е, тоді, коли ховали хлопців, співали поруч там караоке. Ну, люди веселились, е, празднували якісь свої праздники і разом з тим не понімали, що під стелею там ховають людей, які е, борються за Україну. Якби. Ну, я думав, що це реально, але на сьогоднішній день, ну, сьогодні, на, на сьогоднішній день, скільки пройшло вже е, моментів, я пригадую це, як був потім гей-паради. Тобто я потім не розумів, що відбувається. І ці гей-паради на крові, гральні заклади, там оця вся е, історія така мерзотна. Я думав, а за що битись? Я щось не в'їхав в тему. І я коли раз потім мені Бог відкрив, що я знаходжусь, знаходжусь просто в заблужденні, в омані. І це реально є ідолопоклонство, сатанізм і розбещеність, і е, сатані всі государства придані е, під його владу. Ось мені батя каже, що не знав цього чи що. Що ти знаходишся не там, де треба, не в тих лавах. І тоді я почав вже якби проти цього возбухати, там, мені там в тюрми стріляти, вбивати, попитки там, мене знищити. Е, Але разом з тим і тут мені Творець пояснив, що це не робиться їхньою зброєю, це робиться словом і моїм словом, так каже Господь. Е, Знищується всяке зло. Тоді я так само поняв, да, їх так не візьмеш, що це просто палка на палку, лом на лом, там автомат на автомат, розумієте? І я зрозумів, і на сьогоднішній день, коли я бачу в цей час, коли вже стільки дітей, роддомів розбитих, там, і такі города, там, і крові стільки, що взагалі, і вони проводять гей-паради, і це Феміда, ці тори, оці, знаєте, ті поліцейські, оті легіонери язичні, то есть ідолопоклонники, ті в шевронах там Тор, це Бог гріма, там, або вони, типу, там, е, знаєте, Бог грома, потім Бог гома, короче, і пошло-поїхало. І це все ідолопоклонство, розбещеність і разврат. Розумієте, і не важно, як воно його назовуть, яким іменем красивим под родину мать или ще що-то.
Це сатанізм реально. І коли хтось буде служити цьому, захищати це, ну, вибачте, на службі у сатанізму захищати сатану і казати, може, мені хтось каже, ну не все так погано, да, типу, заводити таким чином в оману, щоб це, типу, проїхали, пішли далі, такого не може вже бути, друзі. Вже треба трошечки прокидуватися і розуміти, що є Христос, да, є Бог, да, є сатана, є ідоли, є інші божества, при яких Христа розпинали, да, та Феміда, Юстиція, Гомосятина, їхня всяка е, спіції, юриспруденції, шмибуції, там, коротше, конституції, як би їх не називали. Розумієте, їхні правила — це є язичська, є е, погана історія поганів, язичество, яке е, суперечить християнським принципам, щоб ви собі розуміли. Тому що Слово Господнє вчить чітко, якщо мужчина ляже з мужчиною, то будуть е, предані смерті. Якщо е, жінка ляже з жінкою чи со скотиною, да? І що це розбещеність, це є блуд, це є відступництво від Творця, це є ганебний такий, ганебно і мерзотно. І ця мерзота на сьогоднішній день на крові людей, яких заманює насильство для себе, щоб вони служили насильству, да? Хтось випригує з буса на сьогоднішній день, з цього, з Т Ц К, да? Там, е, хтось тонеть в річці, тому що не бажає служити такому, цій мерзоті. І його можуть там якби ганебно називати там якимось ухилянтом чи тому подібне. Але це е, вони вважають гідністю, честю. Розумієте? Це, це взагалі, ви розумієте, да? Не всі ж дурні такі, як кажуть, пан Зеленський каже, я ж не, не лох, правильно? Я ж не лох, так і Бог. Він же не лох, так? Тому і всі, хто з ним, друзі, ми всі, ми то так само не лохи. Ми маємо розуміти, що це реально сатанізм, реальна бесовщина, розбещеність. І саме в час такого гніву в небі і таких от дим, диму, вогню та сірки, яка розгорається над цією землею, велику, да, то ви зрозумієте, да, кому призначена вона і де вона насунеться, і де вона буде розгорятися саме на землі, в чиїх квартирах, домівках, в чиїх е, територіях, дворах і тому подібне. Зрозуміло, да? Тобто, ну, батько, красавчик, він Всевишній, він самий лучший. І він є президент, Господь, і пан панів, і цар царів. Це є Слово Боже і закон його.